Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Це канал для українців за кордоном. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин з Європи і світу. Ну і також наперед хочу задати вам два питання з приводу заяв Дональда Трампа. По-перше, знову повторив, що якби він був президентом під час російського вторгнення в Україну, то ця війна б ніколи не почалась. Він сказав, що нуль шансів і попереду цікаві часи. Ну і також Дональд Трамп заявив, що неможливо виграти війну, не атакуючи країну-агресора. Атакуючи екс-президента Джо Байдена, Трамп заявив, що Байден не дозволив Україні наносити удари по Росії, але лише захищатись. Отже, що думаєте ви з цього приводу? Напишіть в коментарях. Свою думку я висловлю в кінці цього відео. Дякую. Давайте почнемо з Німеччини. Тут вже відбуваються цікаві події навколо України. Після зустрічі в Білому домі стало зрозуміло, що питання безпеки України вже не абстрактна дипломатія, а реальна дилема. І в Берліні вже почались гарячі дискусії, і як Німеччина гарантуватиме безпеку Україні після можливого миру. Експерти впевнені, що Німеччина не зможе обмежитись лише грошима та зброєю, якщо дійде до створення міжнародної миротворчої місії. Політична буря вже почалась. Партія АФД та Ліві взагалі проти відправлення військ в Україну. Вони кажуть, що це безвідповідальна силова політика. У партії Фрідріха Мерца звучать відмови. Кречмер, наприклад, сказав, жодних німецьких солдатів в Україні. Зелені вимагають негайних дебатів в Бундестазі з цього приводу. Ну а СПД тягне час. Як вважаєте ви, чи буде відправляти Німеччина свої війська в Україну? Ну і взагалі країни Європи? До речі, Румунія з цього приводу сказала, що може надати свої бази для гарантії безпеки України. Румунські війська не братимуть участі у бойових діях на території України. Румунських аеродромів вже здійснюється патрулювання повітряного простору та проводяться спільні навчання з НАТО. Використання цих баз союзниками, силами і стане внеском Румунії у підтримку стабільного миру в Україні. Ось вам допомога від Румунії. Но Європейська комісія опублікувала спільно з Сполученими Штатами заяву, що закріплює торгівельні правила для всіх щодо трансатлантичної торгівлі та інвестицій. Тобто тепер офіційно підтверджуються зобов'язання Європейського Союзу щодо закупівель американського скрапленого газу, нафти та продукції атомної енергетики на суму 750 мільярдів доларів. Тепер ця угода запущена в процес. Французький президент Еммануель Макрон, ви знаєте, раніше виражав своє невдоволення, але ЄС вітає цю угоду як передбачувану і стабільну. Литва та Естонія. Литва зараз готова надати війська та обладнання для миротворчої місії в Україні, а Естонія близько 100 військових.
Міжнародний кримінальний суд висловив обурення санкціями Сполучених Штатів проти своїх посадових осіб, назвавши це посяганням на незалежність суду. Санкції, ви знаєте, стосуються 4 суддів і заступників прокурора. Суд закликав держави підтримати Міжнародний кримінальний суд. Ну і також республіканці зараз активно борються за владу. Палата представників Техасу затвердила нові округи, що дає перевагу республіканцям на виборах 2026 року. Демократи намагались сорвати голосування, і демократи планують змінити округи в Каліфорнії для отримання додаткових місць. Останнє опитування, до речі, в Німеччині показало, що 84% громадян не вірять, що думка канцлера Мерца має значення для Трампа щодо війни в Україні. 56% вважають, що європейські лідери взагалі не впливають на переговори. Прокуратура Німеччини також повідомила про арешт підозрюваного у підводних вибухах 2022 року, що пошкодили газопроводи «Північний потік». Підозрюваного зараз затримали в італійській провінції Ріміні. Дональд Трамп зараз грає в очікувальну позицію та розносить в пух і прах свого попередника Джо Байдена за пов'язані руки Україні. Також паралельно Трамп влаштував справжню атаку на екс-президента в своїй соціальній мережі Truth Social. Він каже, що це майже неможливо виграти війну, не атакуючи країну-агресора. Це якщо б чудова спортивна команда мала блискучу оборону, але їй не дозволяли грати в нападі. Перемога неможлива. Те ж саме з Україною та Росією, каже Трамп. Продажний і вражаюче некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні наносити удари, лише захищатися. І ось який результат. Про це заявив Дональд Трамп офіційно. Він сказав, що втім цієї війни б ніколи б не сталося, якщо б я був президентом. Думку вашу з приводу цих заяв напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Після зустрічі з Путіним і Зеленським, ви знаєте, що американський лідер вирішив тимчасово відійти від мирних переговорів, дати можливість Києву та Москві самостійно провести двосторонню зустріч. Він каже, я просто хочу подивитись, що буде. Вони зараз її організують, і ми подивимось. Байдена не цікавить і ніколи не цікавила перемога України. Байдена також не цікавила стратегічна поразка Росії. Байдена цікавила сама війна, тобто самий процес. Як би це не виглядало сумно, але тому нам і надавали лише трохи всього, щоб ми не програли, але і не виграли. Ну, щоб хворий, так скажемо, вижив. Сюди не стріляйте, сюди не бийте. І ось вам поки що 65 ракет, але поки такі, інших в нас немає. Ну, будь-який військовий, погодьтесь, скаже, що не можна перемогти, не маючи паритету в повітрі, наприклад, не можна звільнити великі території, не маючи паритету в інших аспектах озброєння.
Що в Пентагоні цього не знали, друзі, і не розуміли. Знали, звичайно, і розуміли, але є закони ведення війни. Тобто нам давали тільки таке озброєння і Європа, і Сполучені Штати, щоб ми тільки протримались і не здались. Так, війна йшла, санкції включили, бо стратегічне завдання, виходячи з цього Байдена і Сполучених Штатів, було це економічний колапс в Росії. І нарешті Дональд Трамп офіційно, як глава Білого дому, президент Сполучених Штатів, сказав абсолютно те ж саме. Ну, він це відкрито на весь світ практично сказав, що попередня адміністрація Джо Байдена і Пентагон, а значить інші служби, просто маніпулювали нами своїми обіцянками, ілюзіями, у яких ми, на жаль, перебували. 3,5 роки американські склади були забиті всім необхідним озброєнням. І це все потрібно було Україні влітку та восени 2022 року, коли російська армія, ви пам'ятаєте, була абсолютно деморалізована. Так, зараз Джей Ді Венс, Віткофф, Рубіо займаються напрацюванням цієї теми допомоги Україні. Звичайно, Україні, Росії та Європі потрібно буде шукати якийсь компроміс. Трамп офіційно сказав, що Україна в НАТО не вступає. Ну і кажуть зараз про гарантії безпеки за 5 статтею статуту НАТО. Але ви знаєте, що якщо уважно прочитати цю статтю, там немає зобов'язання, що всі обов'язково вступають у війну, якщо на одну країну нападають. Це ось як приклад заява Румунії, що так, ми можемо брати участь в коаліції охочих допомагати Україні. За свого боку ми надаємо свої аеродроми. Це наш такий вклад. Але наших бійців на території України не буде. І так само ця п'ята стаття, якщо навіть буде війна, там написано спочатку консультації, хто чим може допомогти, хто не може, хто може дати зброю, тот дає, хто не може, тот не дає, хто може щось підсказати, тот підказує. І немає такого, друзі, обов'язку вступати у війну навіть по п'ятій статті. Отже, друзі, на цьому це всі новини на сьогодні. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.